Це відео точно сподобається справжнім фанатам американської історії жаху, адже сталося те, чого ми так довго чекали. Вже за кілька хвилин ви дізнаєтесь нові подробиці про виробництво тринадцятого сезону і чи стане він фіналом серіалу, а також почуєте весь офіційний і поки не підтверджений акторський склад. Королева серіалу, муза Райана Мерфі, головна героїня майже кожного сезону. Сара Полсон офіційно повертається у тринадцятий сезон. На початку жовтня з'явилась інформація від Райана Мерфі, що розпочались переговори з Полсон про її повернення. Сама Сара через тиждень після цього дала інтерв'ю, в якому вона підтвердила це, сказавши наступне: «Я думаю, що є великий шанс, що я повернусь до американської історії жаху. Я більше всього на світі хочу це зробити. Це мій дім. Я з цього починала». І через деякий час після цього інтерв'ю виходить новина, що Сара офіційно у тринадцятому сезоні. Але де Сара, там і її вічний супутник по серіалу Еван Пітерс. Коли з'явилась перша новина про повернення Полсон, то одразу з'явилась новина і про повернення Евана, і зараз він другий актор, який вже офіційно у тринадцятому сезоні. От що сам Райан Мерфі розповідає про Сару, Евана та тринадцятий сезон. Я ще не визначився, що саме це буде. Є кілька речей, які не дають визначитися з темою. Днями у мене була чудова розмова з Сарою Полсон, і вона сказала: «М-м, добре, я думаю, що нам час знову зібрати нашу стару команду, тож давай зробимо кілька дзвінків. Тож зараз я збираюсь повечеряти з Сарою та Еваном Пітерсом, тому що вони мені дуже дорогі, і без них я це не зроблю. Я люблю це шоу, я ніколи не відмовлюсь від цього шоу». Пізніше стало відомо, кому саме вирішили зателефонувати із старої команди, яку мала на увазі Сара. Серед тих, кому запропонували роль у тринадцятому сезоні і з ким почали переговори, були Анджела Бассетт, Леслі Гросман, Таїса Фарміга, Білі Лурд, Лілі Рейб та Коді Ферн. Сподіваємось, що і Джесіка Ленг отримала запрошення, просто нам про це ще не кажуть. Судячи з усього, Райан Мерфі нарешті зрозумів, що останні кілька сезонів американської історії жаху звернули кудись не туди, і фанати не задоволені тим, що відбувається з серіалом. Тому за цей сезон він вирішив взятись серйозно і зробити шоу знову успішним, повернувши головних зірок та знайшовши справді цікаву тему. Через це сезон і затримується на рік, адже написання сценарію розпочнеться тільки на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, а прем'єра відбудеться восени. І так, це все робиться як для того, щоб у випадку, якщо тринадцятий сезон буде останнім, то фінал справді був масштабним, так і для того, щоб це стало новим початком у випадку продовження на чотирнадцятий сезон, бо Райан не збирається ставити крапку у цій історії. Він заявив, що тринадцятий сезон не буде останнім, якщо Сара Полсон та Еван Пітерс лишаться у серіалі і надалі. Але наразі серіал продовжено тільки до тринадцятого сезону, і це справді може стати фіналом.